тринадцятий Ілля Пустовойт та повернення, довгоочікуване повернення до гри одного із лідерів команди Техно.
Технологія.
Також на заміні у нас Дмитро Колісниченко, номер дев'ятий, удар скрип дирекції відсутній Олександр Смолінський та Євгеній Хабовець, капітан та Білоненко з м'ячем. Грає на Ігумнова, ледь не обрізався і вимушений Дмитро Ігумнов порушувати право. Зараз знову з м'ячем Зікрати, тікає в контратаку, сам же Дмитро пробиває по воротах. Дмитренко відбиває перед собою, перший на добивання у зворотньому напрямку передачу вже, але не вдалося це зробити.
Отримав.
Контратака енергетики, Ігумнов проходить повз Мороза, пробиває. Зікрати рятує свою команду.
Але
А заблокували цю спробу від восьмого номера. За спини передача у напрямку Костянтина Сороку. Сорока чіпляється, пробиває по воротах.
але
Молодець, голкіпер енергетиків. Скрипняк проходить вздовж бокової, удар по воротах. І браво зараз у нас.
Сороку йому
Потрібно тепер буде е, більш обережно діяти. І стандарт для енергетиків. Ігумнов, друга спроба, постріл! Неймовірно. Передача на Вадима Клименка, не точно. Дробний перехоплює, проходить вздовж бокової, простріл на дальню.
дуже сміливо.
Незважаючи на те, що їх не так багато. Зараз удар в ближній кут. І передача під п'яту і удар від Костянтина Сороки. Вище воріт м'яч пролітає.
Не вийшло.
Активно пресингує Пустовойт Вадима Клименка, змушує того помилитися і рахунок відкрито. один нуль. Ілля Пустовойт відзначається забитим голом. Запресингував зараз тринадцятий номер Вадима Клименка. Нікого із партнерів поруч не було і як наслідок втратив рівновагу другий номер команди Сумиобленерго. Впав. Подобається грати і, що головне, забивати. Зараз Пустовойт вже може асистує для Юрія Бойка і рахунок стає швидко два нуль. Ну дуже варто, дуже потрібно зараз зібратися енергетикам, гра в захисті яких зараз розклеїлася. Ніхто не допрацював збігаючим у карним майданчиком. Одразу ж нагороджує це відкривання Юрія передачею. Рахунок стає два нуль. І ще один момент від Сорока отримує передачу від Довгополова. Удар в дальній кут.
п'ятдесят.
До завершення першого тайму. І Зараз хороша передача, є можливість скоротити рахунок. Скрипняк пробиває і зікрат. Втрата м'яча від Ігумнова, одразу зікрати намагається вперед закинути на Довгополова, удар, стійка воріт! Отже, склад у воротах енергетиків розпочинає Олександр Дмитренко, номер двадцять другий, десятий. Костянтина Сороки не доходить, і контратака енергетиків, Сердюченко її розганяє. Передача на Ігумнова, простріл зворотній, і є можливість відзначити голом. Що і робить команда Сумиобленерго. Андрій, Кап... Андрій Білоненко, капітан команди енергетиків, скорочує рахунок у нашій зустрічі. Розігнали контратаку енергетики. Сміливіше почали діяти в грі вперед, але потрібно зараз от повертатися. Передача на Довгополова, удар, ближній кут. І простріл на Довгополова ще якийсь з Юрієм Бойком. Лише відправив м'яч у напрямку. Цікавий епізод. Костянтин Сорока отримує другу жовту картку і як наслідок втрата м'яча, але Ілля Пустовойт не зумів втікти у відрив. Ігумнов з дальньої дистанції. Що творить Дмитро Ігумнов? Наважується на неймовірно дальній удар, до якого не готовий був Олександр Костюченко. І м'яч просто неймовірним чином влітає в дев'ятку його воріт. Дивимось ще раз. Просто та кавових автоматів. Довга передача в напрямку Скрипняка. І що у нас тут зараз? Нам з Віци. Ну і у нас небезпечний стандарт. Удар. Костюченко рятує свою команду. Добивання і енергетики. Гострі е, та цікаві атаки проводять господарі. Зараз Мороз, і хто його не зустрічає, пробиває. Немає сумнівів, що буде відкладений фол. Зараз Ігумнов проходить свого опонента, пробиває і Костянтин. Знову Мороз. Потрібно повертатися Сердюченко. Чому ж він цього не робить? Простріл на дальню. Пустовойт розвертається зараз Ілля. Віддає на Загорулька. Буде удар. Заблоковано, але м'яч відскакує до гравців в рожевих футболках. Тож з м'ячем технологи. Передача під удар Загорулько. Не точно. Юрій Бойко ледь не помилився, але не помилився. Зараз лунає фінальний свисток, лунає сирена. Рахунок у нас два два. Браво обом командам на два голи в першому таймі від Технології Агросвіт енергетики відповіли своїми двома м'ячами у таймі другому.
Користь Сумиобленерго після першого удару. Ілля Пустовойт біля м'яча. І забиває гол. Розвів він зараз Олександра Гніденка та е, м'яч по різні кути. Тим самим зрівняв Обленерго. Дивимось. Дмитро Зікратий зайняв місце у воротах. Його удари без жодних шансів. Під поперечину е, надійно і без жодних варіантів пробиває Дмитро Ігумнов, знову виводячи свою. Денис Довгополов підходить до м'яча третьому. Технологія Агросвіт і спокійно переграє Олександра Гніденка, пробивши по центру воріт. Е, Олександр почав читати і е, кинувся в Сумиобленерго. Саме третій номер команди енергетиків. Його удар і повз Олександра Костюченка м'яч пролітає. Рахунок три два знову на користь команди Сумиобленерго. По два удари залишилося е, для обох. Без варіантів. Знову Олександр Гніденко намагався вгадати напрямок удару, але м'яч проходить Вадим Клименко поблизу. Розбігається. Удари без жодних варіантів для Зікратого. Розвів він Дмитра Зікратого м'яч по різні кути. чотири три. Вирішальний удар для команди. Цим ударом Ян Загорулько проти Олександра Дмитренка. Удари! М'яч не перетинає! Чи перетинає? Перетинає, показує на лінії, арбітр на лінії показує, що е, м'яч таки перетнув лінію воріт після удару Олександра Дмитренка. Дуже цікаво, ледь-ледь Загорулько Олександр Дмитренко відбив м'яча, але він все-таки в польоті, польоті перетнув лінію. А от Андрій Білоненко виводить команду Сумиобленерго в фінал Кубку Сумської області. Таким чином, після два два в основний час команда е- енергетиків п'ять чотири святкує перемогу по е- пенальті та стає другим фіналістом Кубку Сумської області.